Ми воюємо, а не заробляємо. Все набагато прозаїчніше та цинічніше. Ставки за гривневими депозитами дедалі зростають, підвищаться ціни на одяг і взуття до дванадцяти відсотків. Графік безробіття страшний. Всі наведені галузі демонструють відновлення. Ще пару слів про бюджет країни загалом. Вітаю, мої юні поціновувачі економіки. З вами Сашко Язикатий, і сьогодні ми будемо розбирати інфляційний звіт Національного банку України за жовтень дві тисячі двадцять другого року. Цінний цей звіт в першу чергу прогнозом на дві тисячі двадцять третій рік. Спойлер, все буде гірше. Я спробую перекласти цей документ з державної мови зрозумілою людською мовою, оскільки я, маючи досвід пари-тройки років на державній службі, був змушений вміти з одного боку читати між рядків, щоб зрозуміти, що ж там малось на увазі, з іншого боку також писати документи, щоб підстелити соломки, де тільки можна. І по термінам, і по виконавцям, і по обіцянкам. Після прочитання інфляційного звіту Нацбанку у мене склалось враження, що соломки там натрусили добряче. Як будь-яку проектну документацію починаємо читати з анотації, так звіти починаємо зі вступу. Щоб мінімізувати візуальний шум, я буду показувати вам речення в документі ен бе у, а потім розбиватиму його на частини і пояснюватиму, що, на мою хлопську думку, воно означає. Отже, речення перше. Зниження дієвості ринкових інструментів та висока невизначеність в умовах повномасштабних бойових дій унеможливили здійснення монетарної політики в традиційному форматі інфляційного таргетування. Розвалюємо на частини і отримуємо такий переклад. Оскільки ринкові механізми не працюють, бо йде війна, ми не можемо за допомогою стандартних дій стримувати інфляцію. Логіка зрозуміла? Ми не будемо перекладати весь текст, бо там сорок дев'ять сторінок і є досить багато води, ну або соломки підстеленої. Тому перекладемо лише ключові тези та прогнози. Інфляція, безробіття, прогноз на двадцять третій рік тощо. Але спочатку дочитаємо вступ. Наступне речення. З метою збереження макроекономічної стабільності в Україні, стримування панічних настроїв та недопущування розкручення інфляційної спіралі, ен бе у на початку війни вимушено зафіксував обмінний курс гривні до долара США та запровадив деякі адміністративні обмеження, зокрема на валютні операції та рух капіталу. Переклад. Щоб банківська система України не розвалилась до псячої матері, ми заморозили курс гривні та заборонили торгівлю валютою і виведення грошей з країни. Завершую перший абзац чудове речення. Зверніть на нього увагу. Крім того, відповідно до змін, унесених до законодавства України, ен бе у отримав тимчасову можливість на період воєнного стану здійснювати купівлю державних облігацій для фінансування критичних видатків уряду в обмежених обсягах, передусім для забезпечення обороноздатності країни.
Переклад. А ще ми дозволили собі перенаправляти гроші з одних рахунків на інших, щоб фінансувати термінові витрати України, в першу чергу на те, щоб робити смерть грусні. От саме зараз, коли стало більш-менш зрозуміло, про що ролик. Особисто я в цьому ролику, та й загалом по житті, не оцінюю діяльність ен бе у за цим одним звітом. По-перше, тупо не вистачає інформації. Ви дорослі люди і розумієте, що йде війна і не можна оприлюднювати всю інформацію відкрито. В тому числі, тому що цю інформацію може прочитати грусня. По-друге, потрібно, щоб пройшло трохи часу і стало зрозуміло, чи вірно будувалась і втілювалась монетарна політика, чи можна було краще. Спойлер, коли дивишся у минуле, то завжди можна було краще. Але давайте спробуємо бути об'єктивними та толерантними. До всіх, крім грусні. Наступне цікаве, як на мене, речення ми зустрічаємо вже у першому абзаці розділу «Головне». Текст ен бе у. Також базовий сценарій припускає відчутне зменшення безпекових ризиків з середини наступного року, що сприятиме повноцінному розблокуванню морських портів, зниженню премій за суверенні ризики та поверненню в Україну вимушених мігрантів. Переклад. Цей звіт побудований на припущенні, що війна з Росією закінчиться до середини дві тисячі двадцять третього року, і тоді запрацюють морські порти, повернуться інвестори та ті українці, які вимушені були виїхати з країни. Отже, нам слід розуміти, що все, що ми далі прочитаємо у звіті, всі оті прогнози інфляції та розрахунки безробіття виходять з того, що війна з Росією закінчиться у середині дві тисячі двадцять третього року. Далі лупимо по назвам розділів. Цього року інфляція сягне близько тридцяти відсотків, але в наступні роки вона має сповільнитися за умов зниження безпекових ризиків і злагодженої монетарної та фіскальної політики. Переклад. Ціни виростуть на тридцять плюс відсотків цьогоріч, колись це має зупинитись, якщо війна закінчиться і якщо депутати нічого не учудять. В цій тезі декілька шарів соломки, яку підстелили, щоб було м'якше падати. По-перше, вжито близько тридцяти відсотків інфляції. Близько це не означає тридцять. Певен, що у вас є знайомі, які теж дуже вільно трактують цифри, у яких близько тридцяти може бути і п'ятнадцять, особливо якщо у сантиметрах. По-друге, термінологія інфляція має сповільнитись за умов зниження безпекових ризиків. Тобто, якщо війна продовжуватиметься, то ми нічого не обіцяли. По-третє, прямий випад в бік уряду та Верховної Ради, оскільки вжито уточнення за умов злагодженої монетарної та фіскальної політики. Тобто ен бе у прямим текстом пишуть, що за гроші ми відповідаємо, але якщо ви будете приймати нові закони про якісь податки чи пільги або виплати, або влазити у питання перерозподілу коштів, то ми нічого не обіцяємо.
Бо питання монетарної політики – то відповідальний Нацбанк, а от питання фіскальної політики – то питання уряду та Верховної Ради. Ну, досить сміливий випад, враховуючи, що попередній голова ен бе у в розшуку. І прикручено такий графік по інфляції, де вперто прописана ціль у п'ять відсотків, але показано, що пік інфляції кінець двадцять другого року, початок двадцять третього року. А потім десь з кінця двадцять третього року ми виходимо на десять відсотків інфляції до кінця двадцять четвертого року. Ще цікава фраза наприкінці цього розділу. Швидкому сповільненню інфляції в наступні роки заважатиме передусім висока вартість енергоносіїв, що спонукатиме до поетапного приведення тарифів на Ж К П до ринкового рівня. Як перекладається? Інфляція залишатиметься високою, бо дорогий газ, і тому доведеться піднімати тарифи на опалення. Окремо мене підбільшують формулювання на кшталт швидке сповільнення. Це приблизно як грусня розказує своєму населенню про отрицательний рост. В звіті є згадка про те, що він написаний на даних, які були доступні станом на дев'ятнадцяте жовтня. І ось приклад того, що війна значно впливає на оцінки та прогнози. Речення. Економічна активність у другому-третьому кварталах дві тисячі двадцять другого року поволі відновилася завдяки подальшому звільненню українських земель, адаптації бізнесу до нових умов та роботі зернового коридору. Але станом на кінець жовтня ми вже знаємо, що Росія після атаки морськими дронами на їх кораблі почала шантажувати закриттям зернового коридору. І хоча Ердоган сильно тисне на грусню, бо не хоче втрачати статус рішали Чорномор'я, але є певні проблеми з цим напрямком відновлення економіки України. Ще цікава фраза для розуміння, чому ординці щопонеділка масово луплять ракетами по інфраструктурі України. Фраза «Експорт товарів восени досягнув найвищого значення з початку війни завдяки запровадженню зернового коридору та рекордному нарощуванню поставок електроенергії до Є С». Тобто, блокуючи вивіз, читай продаж, українського збіжжя через зерновий коридор та руйнуючи енергетичну інфраструктуру, лаптіногі існуваньки просто намагаються позбавити Україну грошей, які мають надійти від експорту зерна та електрики. Тому всім, хто намагається приплести сюди якусь помсту за макіївський родничок чи розгром бородатих тіктокерів, вгамуйтесь. Все набагато прозаїчніше та цинічніше. Трохи за банківські депозити та цінні папери. Фраза. Ставки за гривневими депозитами дедалі зростають у відповідь на червневе підвищення облікової ставки за траєкторію близькою до очікуваної. І картинка з такою траєкторією. На графіку показана облікова ставка у двадцять п'ять відсотків, яку ен бе у планує зберігати до середини дві тисячі двадцять четвертого року. Перекладаємо людською мовою. Що таке облікова ставка? Якщо дуже сильно спростити, люди з економічною освітою, не бийте мене, будь ласка. Облікова ставка Нацбанку будь-якої країни – це вартість грошей для комерційних банків.
Тобто комерційний банк приходить у Нацбанк та каже: дай мені гривень, щоб я міг роздати людям та бізнесу кредити і заробити на цьому. Нацбанк каже: окей, це буде коштувати тобі двадцять п'ять відсотків від суми. Якщо комерційний банк бере один мільйон гривень, то має повернути Нацбанку один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Відповідно, щоб щось заробити і мати можливість повернути кредит Нацбанку, комерційний банк до двадцяти п'яти відсотків прикручує свою комісію і видає нам з вами, кінцевим споживачам, кредит на один мільйон гривень, але вже, ну хай під тридцять відсотків, де двадцять п'ять відсотків він має повернути Нацбанку, а п'ять відсотків то дохід банку. І отут банки починають шукати баланс. Або більша маржа, тобто давати кредити не під тридцять, а під шістдесят відсотків, щоб заробити не п'ять з кожного кредиту, а щоб заробити тридцять п'ять відсотків. Але тоді мало хто з кінцевих споживачів погодиться стільки платити за кредит. Або зробити кредити по двадцять шість відсотків і роздати багато кредитів, але тоді після повернення ен бе у їх двадцяти п'яти відсотків на кожному кредиті заробити всього один відсоток від суми кредиту. Проте у банків є ще спосіб знайти грошей для того, щоб роздати кредити населенню та бізнесу. Це, власне, спочатку взяти гроші у населення та бізнесу. Механізм відомий вам під назвою банківські депозити. Коли банк пропонує вам позичити йому грошей, щоб накрутити на них відсоток та позичити їх вашому сусіду. По суті, ви получаєтесь в долі на його кредит. Банк позичив у вас під десять відсотків, які голосно назвав депозитом, потім прикручує до них ще вісім відсотків свого заробітку і видає кредит вашому сусідові під вісімнадцять відсотків. Коли той повертає кредит з відсотками, то банк видає вам вашу долю в десять відсотків. Отака нескладна схема. Саме про це йде мова у звіті ен бе у. Ставки за гривневими депозитами дедалі зростають у відповідь на червневе підвищення облікової ставки. І в цьому абзаці хвалить Мінфін. Також підвищення ставок Міністерством фінансів України за гривневими о ве де пе на аукціоні вісімнадцятого жовтня безумовно вітається ен бе у. Тут схема та сама, тільки не комерційний банк дає депозити, щоб залучати кошти населення, а Мінфін продає облігації внутрішніх державних позик України. Тобто міняє цінні папери на гроші і обіцяє повернути ці гроші через певний період часу з відсотками. Вибачте за таке довге пояснення, а висновок такий. Зараз можна розміщувати гроші на депозитних рахунках в банках, бо високий відсоток буде як мінімум до початку дві тисячі двадцять четвертого року. Ну або купуйте облігації внутрішньої державної позики. Завершується розділ «Головне» оцінкою ризиків. Перекладемо по пунктам. Перше. Зберігається, попри певне послаблення, ризик розбалансування державних фінансів з огляду на непередбачуваний характер війни, можливі проблеми з ритмічністю надходжень міжнародної допомоги та появою додаткових бюджетних потреб.
Людською мовою. Бюджет може не витримати, якщо війна триватиме довго, а міжнародні партнери слатимуть гроші недостатньо або нерегулярно. З того ж абзацу. Окремою проблемою може стати формування великих квазіфіскальних дефіцитів в енергетичній сфері, ураховуючи високу вартість енергоносіїв. Переклад. Поки не зрозуміло, звідки будемо брати гроші на різницю між діючими тарифами на газ та ринковими тарифами, за якими той газ купує Україна. Може бути проблемка. Наступний абзац. Терористичні атаки на об'єкти української енергетичної інфраструктури посилюють ризики, пов'язані з проходженням прийдешньої зими. Нестача потужності призведе до необхідності економії енергії, тимчасове відключення як побутових споживачів, так і підприємств. Це матиме наслідки скорочення обсягів виробництва товарів і послуг. Переклад. Грусня бомбить електростанції та вузли. Електрики на всіх може не вистачити. Доведеться відключати. Але тоді й бізнес стоятиме і не приноситиме податкових надходжень. Наступний пункт. Демографічна криза загальмовує повоєнне відновлення через скорочення споживчого попиту та загострення структурних проблем на ринку праці. Переклад. Через війну багато українців поїхало з країни і не факт, що повернуться. Отже, менше буде діточок, а вже і так в країні не вистачає робітників та покупців. Нікому виробляти, нікому купувати, нікому податки генерувати. Останній пункт. Зберігається ризик припинення роботи зернового коридору та блокування морських портів України Російською Федерацією. Це значно ускладить експорт продовольства, зменшить валютні надходження в країну та фінансові можливості аграріїв для проведення посівної кампанії і відповідно негативно позначить на економіці країни як наприкінці цього року, так і наступного року. Останній пункт, як на мене, додаткового перекладу не потребує, і так зрозуміло, що якщо існуваньки з країни північних оленів перекриють морські шляхи, то фурою зерно та товар не навозишся. Занадто велика вартість доставки, яка робить наші товари неконкурентними. Ну, власне, далі йде розділ «Зовнішнє середовище», де ен бе у пояснює, що дупа в економіці не лише у нас, але й по всьому світу. До речі, правда. Показує графіки з ве ве пе, натякаючи, що наші показники і прогнози в тренді з США та Євросоюзом, а не якимись сцяними Китаєм та Туреччиною. Далі бачимо розділ «Економіка України». Пояснюється те саме, хоча й часом з досить дивними пасажами. Наприклад, нам показують основний інфляційний тренд, який життєрадісно гендлює кудись за хмари, починаючи з січня двадцять першого року. Але на тому ж графіку ен бе у демонструє середній палець фактам і говорить, що наша мета як була п'ять відсотків інфляції, так і залишається. Хоча половину звіту ми вам розказували, що грошей та ресурсів на стримання інфляції немає і до дві тисячі двадцять п'ятого року й не буде. Я розумію, що план ніщо, планування все, але...
Цікаво. Трапилось пару графіків про І С Ц, індекс споживчих цін. Ну, це те саме, що інфляція, то ми будемо називати інфляцією. Отже, є графіки з зведеною інфляцією, а є з розваленою на групи. Як бачимо, що найменше за прогнозами ен бе у підвищаться ціни на одяг і взуття до дванадцяти відсотків на середину двадцять третього року, а найбільше на оброблені продукти, то їжа по-простому, та група інші непродовольчі товари. Я чесно копався у звітах Держстату, але під це визначення підходить що завгодно. Від предметів домашнього вжитку до витрат на охорону здоров'я. Коротше, завдяки графіку ен бе у ми точно знаємо, що мова не про їжу, одяг і послуги. Так от, так от, оце воно теж подорожчає значно, до тридцяти відсотків орієнтовно. Які галузі за розрахунками Нацбанку почали відновлюватися? Найкраща ситуація по онлайн-замовленню товарів сто двадцять відсотків у порівнянні з двадцять третім лютого. Найгірша ситуація з реєстрацією нових компаній і замовленням таксі. Але зверніть увагу, що по всім напрямкам тренд на всхідний. Тобто потихеньку, помаленьку, але з кінця березня, початку квітня всі наведені галузі демонструють відновлення. Щодо мігрантів та робочої сили, дуже болюча тема для нашої економіки. За даними ООН, з двадцять четвертого лютого до тридцятого вересня з України виїхало тринадцять з половиною мільйонів осіб, а повернулось шість і три десятих мільйона. На графіку бачимо, що тренд на виїзд все ще росте. Не дивіться поки на частину зафарбовану рожевим, то прогноз. На частині без фону бачимо, як росте й повернення, але розрив між двома лініями великий. Враховуючи регулярні, тепер вже блекаути по Україні напередодні зими, певен, що поки люди не спішитимуть повертатися. Далі йдуть графіки та тексти, присвячені ринку праці, але, чесно кажучи, вони настільки бюрократизовані та бездушні, що я візьму скріни з того дослідження, на яке посилається Нацбанк. А посилання там йде на аналітику Work точка ю а, лінк в описі до відео, тому графіки звідти. Отже, на вересень двадцять другого року вакансій більш ніж у два рази менше, ніж вакансій на вересень двадцять першого року. Зберігаються регіональні та секторальні диспропорції. Так, у вересні на Київ припадало близько тридцять відсотків усіх актуальних вакансій в Україні. топ п'ять найбільш затребуваних вакансій не змінився. Роботодавці у серпні-вересні завзято шукали менеджерів з продажу, продавців-консультантів, бухгалтерів, водіїв та кухарів. Найбільш активно народ відгукувався на вакансії у травні, коли стало зрозуміло, що ця війна явно не на два-три тижні. Бо у двадцять першому році менш ніж одна людина відгукувалась на вакансію. Тепер, до речі, я і сам зрозумів, чому так активно почали рекламуватися агенції з підбору персоналу. Виявляється, ви на співбесіди ніфіга не ходите. Жарт. Мене зараз самого тригернуло, як я набродився на співбесіди у свої вісімнадцять-двадцять два роки. Повертаємось до звіту ен бе у. Графік безробіття страшний.
З десяти відсотків на початку двадцять другого року ми стрибнули до тридцяти п'яти відсотків на кінець року. І лише на середину двадцять третього року очікується зниження до двадцяти п'яти відсотків. Тобто кожен четвертий з тих, хто може працювати, буде безробітним. При цьому середня реальна зарплата впала на двадцять відсотків на середину двадцять другого року. Якщо подивитись по галузям, то на третій квартал потроху почали рости зарплати у торгівлі, послугах, транспорті та сільгоспвиробництві. А от будівництво продовжує падати. Ну логічно, будівництво – це капітальні витрати, а хто зараз вкладатиметься у капіталку у воюючій країні? Робіть висновки по професіям та зайнятості. Ще пару слів про бюджет країни загалом. Я детально розглянув проект бюджету на дві тисячі двадцять третій рік у своєму попередньому ролику, посилання в описі. І Нацбанк показує теж дещо невтішний графік по двадцять другому року, де шістдесят відсотків бюджету країни у третьому кварталі двадцять другого року склали гранти. Тобто допомога донорів. Що логічно, в умовах війни ми всі українці дякуємо, що не полишили нас у біді, але безумовно для країни це означає, що ми воюємо, а не заробляємо. Воювати то був не наш вибір. І після перемоги України нам потрібно буде так само завзято заробляти. Певен, що ми здатні і зможемо. На цій радісній ноті буду дякувати. З вами був Сашко Язикатий. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Скиньте, будь ласка, посилання на це відео вашим знайомим, яким це може бути корисно або цікаво. А ми пам'ятаємо, що Крим, Донецьк, Луганськ, Херсон і всі тимчасово окуповані території – то Україна. Дякуємо захисникам і захисницям України. Дивимось вперед і під ноги. Та несемось.